Артеріальна гіпертензія – це стійке підвищення систолічного та або діастолічного тиску від ста сорока на дев'яносто і вище. Під словом стійке маємо на увазі фіксацію високого тиску в спокої протягом двох тижнів і більше. За інформацією офіційної медицини, артеріальну гіпертензію по причині можна поділити на дві великі групи. Перша група – це артеріальна гіпертензія, причину якої встановити неможливо. Вона зустрічається в дев'яноста відсотків випадків, часто потребує постійного пожиттєвого медикаментозного лікування, має такі синоніми, як первинна артеріальна гіпертензія та гіпертонічна хвороба. І друга група – це артеріальна гіпертензія, причину якої встановити можливо. Більше того, якщо її усунути, артеріальний тиск стабілізується, відповідно, вона не потребує постійного медикаментозного лікування, зустрічається в десяти відсотків випадків, має такий синонім, як вторинна артеріальна гіпертензія. Зазвичай люди високий тиск не відчувають, тому часто його ігнорують. Однак артеріальна гіпертензія небезпечна своїми ускладненнями, так як вони призводять до інвалідності та передчасної смерті. Найчастіші ускладнення артеріальної гіпертензії – це інсульт, інфаркт, порушення або втрата зору і хронічна ниркова недостатність. Є такі методи лікування артеріальної гіпертензії. По-перше, це раціон, дуже ефективний метод, однак потребує великої роботи від самої людини. Другий метод – це фізична активність, а точніше лікувальна фізкультура, метод, який ми часто використовуємо в нашому центрі. Теж надзвичайно ефективний метод лікування, який призводить до зменшення кількості вживання препаратів або навіть до повної його відмови. Потребує менших затрат від пацієнта, однак потрібно постійно займатися. І третій метод, більше додатковий, це медикаментозне лікування. Воно симптоматичне, не потребує ніяких, ніякої роботи від пацієнта, однак якщо ним зловживати, призводить до збільшення кількості та дози препаратів, що в свою чергу тягне до збільшення кількості побічних дій, погіршення здоров'я, і як наслідок пацієнти змушені повертатися знов до лікування двох попередніх методів артеріальної гіпертензії.